Христос посеред нас, дорогі брати та сестри, сьогодні на богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого, де читається Євангеліє від Марка, в якому Спаситель звертається до учнів своїх на горі Фавор. Він сказав їм: Ілля повинен прийти спочатку і підготувати усе, і синові людському, як написано про нього, належить багато постраждати. Таке звернення означає, що ми завжди повинні пам'ятати про те, що у будь-яку хвилину життя до нас із своєю допомогою приходить Христос. Тільки ми не завжди це помічаємо.
У нинішній день Свята Церква почитає мучеників Євстратія, Авксентія, Євгенія, Мардарія, Ореста та мучениці Лукії, яка звершила свій християнський подвиг на початку четвертого століття, а також вшановуємо преподобного Мардарія, затворника Печерського, що жив у тринадцятому столітті. Святі мученики Євстратій, Авксентій, Євгеній, Мардарій і Орест постраждали за Христа при імператорі Діоклетіані у кінці трьохсотих років. У числі перших християн, що прийняли тоді муки, був пресвітер Аравійської церкви мученик Авксентій, якого заточили у темницю. Бачачи непохитність християн, правитель міста Саталіона, благородний воєначальник святий Євстратій, який був таємним християнином, зважився на відкрите визнання віри, за що був підданий тортурам. Його били, надягали на ноги залізні чоботи, палили вогнем. Після таких жорстоких мук його спалили, а мученика Авксентія обезголовили. Побачивши їхню мученицьку смерть, святий Мардарій, який був з простого народу, був повішений вниз головою. Перед кончиною мученик виголосив молитву «Владико, Господи Боже, Отче Вседержителю», яка читається наприкінці третьої години на полунощній. Мученику ж Євгенію вирвали язик і відрубали руки і ноги та відсікли голову мечем. Молодий воїн, святий Орест, визнав себе християнином і за це став перед судом. Його засудили до спалювання на розжареному залізному ложі, куди він зійшов, укріплений молитвою святого Євстратія. Сьогодні передсмертну молитву святого Євстратія «Величая, величаю тебе, Господи» ми читаємо на суботній полунощниці.
Нині із Днем Ангела ми сердечно вітаємо тих іменинників, яких називаємо Орест, Олександр та Іван. Возлюблені у Христі, преподобний Серафим Саровський повчає нас такими словами: хто переносить хворобу з терпінням і вдячністю, тому ставиться вона замість подвигу, або навіть і більше. І не забуваємо, ідучи дорогою посту і молитви, шукаємо у собі плоди любові і радості, смирення і простоти, віри та довготерпіння.